Вже понад два десятки автомобілів, які були придбані в рамках флешмобу, що організувала Коломийська військова адміністрація, поїхали на фронт, каже її очільник Любомир Глушков. І коли раніше транспортні засоби купували переважно підприємці, то цього разу це зробили бюджетники.
Дуже приємно, це вже 20-й і 21-й автомобіль, який ми передаємо для потреб наших Збройних сил України. Але знаєте, весь час приймали участь підприємці, і ми все-таки в колективі обговорили це питання, і наші працівники зголосилися, сказали, що також хочуть прийняти участь у підтримці Збройних сил і передати одноденні заробітки для потреб наших воїнів.
Долучилися до придбання і працівники апарату районної ради.
Апарат районної ради взяли участь у закупівлі цих автомобілів, тому що ми перерахували кошти свого заробітку. Але, ну, це не є там якийсь особливий випадок чи якийсь винятковий, так, виняток, тому що насправді волонтерство – це така наша риса і таке явище якесь, ну, напевно, у світовій історії десь унікальне.
Серед тих, хто долучився до збору коштів, і Коломийське відділення пенсійного фонду. Його очільниця зазначила, що в колективі є навіть гасло щодо цього флешмобу.
Сьогодні ми покладаємо надії і дякуємо за наші спокійні ночі і мирні ранки, і те, що ми маємо можливість щоденно працювати нашим Збройним силам України. Тому сьогодні це наше є першочергове, найголовніше завдання.
До придбання медичного авто долучилися, звичайно ж, працівники медицини міста та району.
Є у нас два водії, які водіюють з самого початку, мобілізовані, відповідно з нашими машинами, дастерами, новими повнопривідними автомобілями. І є фельдшер одного із фельдшерсько-акушерських пунктів, яка теж мобілізована з самого початку Збройних сил України.
Всередині є все обладнання, яке необхідно для перевезення хворого із поля бою до місця надання допомоги. Там чи в госпіталь, чи в пункт надання допомоги.
Заступник начальника Коломийського районного територіального центру комплектування Віталій Барвенський каже, що підтримка Збройних сил України зараз є почесним обов'язком для всіх українців, тому із колективом також долучився до збору коштів.
В теперішній складний час допомога і підтримка Збройних сил України це є важливішою задач не тільки держави, а й всіх наших людей, які проживають на території України. І тому наш особовий склад теж саме залучився до підтримки Збройних сил.
Отримував автівки для своїх товаришів заступник начальника з питань озброєння 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Ігор Ватрущак.
Москаль іде, у нього великі втрати, ну і у нас теж є потреби в автомобільній техніці, їх нищать. Їх нищать. Тобто такі автомобілі, як у нас зараз на даний випадок, це дуже добре, але їх мало.
Флешмоб триватиме й надалі, і зовсім скоро ще кілька автівок передадуть для наших захисників на фронт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».